Вітаю вас на моєму YouTube каналі Просто Смачно, де ви можете знайти багато простих рецептів смачних страв. Але для початку прошу підписатися на мій канал, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Сьогодні поділюся з вами рецептом повидла з груш. Назбирала я миску груш, помила. Груші духмяні, запашні, ароматні. Почистила я їх від шкірки, і в мене стало, я зважила один кілограм ось таких частинок з груш. Додала десь сто грамів води і поставила варитися до м'якості, в залежності, які груші, які твердіші, які м'якші. Ну, у мене вони трошки твердіші, то варилися десь хвилин двадцять. Ось вони вже зм'якли. І тоді з допомогою блендера треба їх подрібнити до однорідної маси. Ось така вийшла в мене маса з груш. І до кілограма цих груш я даю пів кілограма цукру. Груші дуже-дуже солодкі. І для того, щоб була кислинка, я даю ще десь одну третю чайної ложки лимонної кислоти. Добре все це розмішую і варю, помішуючи час від часу, щоб не пригоріло, десь півтора години, поки ось не зміниться та колір цього повидла і воно не стане густим. Тоді в простерилізовані банки накладаю гарячим, закриваю кришкою, в мене небагато, що вийшло. І хочу зараз попробувати. Це воно вже остило. На другий день зранку собі готую булочку з повидлом грушевим. Дуже гарно пахне, жаль, що камера не передає аромату. Смачне, густе. Якщо маєте багато груш, готуйте, щоб вони не пропадали, а взимку просто як знайдете. Цукру багато не потребують, бо груші самі собою солодкі. Отже, готуйте, хай вам вдається, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, здоров'я вам, до зустрічі!